Подарунки дитячими руками. З нагоди Дня вчителя школярі вирішили подивувати своїх наставників та виготовити для них брошки. Для цього учні спеціально навчались працювати із вовною. Нетипові подарунки бачила наша Олена Юрик.
До вибору подарунків творчі діти також підходять з фантазією. З нагоди цьогорічного дня вчителя учні школи мистецтв спеціально опановували мистецтво валяння вовни. Навчались новому ремеслу, аби подивувати у свято своїх наставників.
Ми спочатку викладали вовну, потім заливали теплою водою з милом, і її гарно розгладжували. Потім робили так, щоб вона висохла. Коли воно вже висохло, ми пришивали кульки.
Спеціально для вчителів діти створили брошки. Подарунки виготовили у вигляді квітів.
Це листочки, а на них є різні квіточки, наприклад, калини, символізують Україну.
Для дирекції школи учні підготували буси.
Робили кульки так само, як і до калин, до мака, і потім їх зшивали. І ще між ними бісеринки.
Школярі розповідають, виготовляти подарунки із вовни їм дуже сподобалось і зараз роздумують, що б вони хотіли створити для себе.
Я би хотіла придумати щось своє власне, те, щоб оригінальне було, щоб могла носити я і зробити своїм подругам, батькам.
А що, наприклад?
Наприклад, якісь буси, браслет, може і якесь кольцо.
Як навчались школярі валяти із вовни, ви можете побачити у новому випуску програми «Телевітамінки».